<clears throat> Вітаю вас миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І е, я звертаюсь до вас з приводу можливої вашої допомоги моїй проєктній творчості. Я зараз знаходжусь у Голобах і розвиваю стартап по екології, який стосується екосвідомості, підвищення її рівня і залучення технічної допомоги для покращення якості життя, якості екосвідомості. п'ятнадцять років я займався проєктною творчістю з дві тисячі сьомого року по дві тисячі двадцять перший і далі я опікувався створенням екостартапу, екомистецького стартапу. Євроінтеграція – це дві тисячі сьомий - дві тисячі чотирнадцятий рік, і там я подав багато ідей, деякі з яких були реалізовані. Зокрема, стадіон «Локомотив» в місті Ковелі. Це була моя ідея, яку я публікував на сайті Ковеля, який я адміністрував, kobel крапка W S, і е, робив відеорепортаж. Пізніше ця ідея була запропонована і як ініціатива і реалізована в дві тисячі дев'ятнадцятому року, році як технічна допомога Європрограми Польща, Білорусь, Україна. Багато практичних напрацювань були мною подані в місті Києві по громадському бюджету Києва. І це проекти по благоустрою вулиць, по залученню медичних, медичного обладнання для лікарень, це вентиляція для стоматполіклініки, це пропозиція, це ініціація проєкту для барокамери для недоношених дітей в третьому пологовому будинку. Це реалізація проєкту комунікації, який я подавав як комплексний проєкт шістсот вісімдесят вісім, і Департамент суспільних комунікацій після моєї пропозиції всекиївських порайонних форумів зробив такі форуми на тематичну тему, так сказати, на відповідну тему, яка турбувала громадянське суспільство. Крім того, в проєкті шістсот вісімдесят вісім пропонувався моніторинг інфраструктури Києва по доступності інфраструктури для людей з обмеженими можливостями. Тобто це пропозиція доступу до території інвалідів. Зокрема, я пропонував моніторинг цієї території. І пізніше в Києві був створений, була створена програма «Київ без бар'єрів». Але я пропонував це як пріоритет, прі-, третій пріоритет міжнародної європрограми. Тобто я намагався євростандарти якості життя втілити через інструменти демократії, зокрема через громадський бюджет Києва.
Надалі це був розвиток народовладдя як продовження комунікації, і в народовладді я пропонував покращену комунікацію через парадних під'їздів. Парадні під'їздів, де інфостенди, і можна було б комунікувати, створювати ініціативні групи, разом подавати надалі проекти благоустрою для прибудинкових територій. І там у мене окремий був проєкт прибудинкова територія, але мій двір моїми очима або нашими очима. Тобто це навчало мешканців до переосмислення свого ставлення до своєї, свого двору, прибудинкової території, до того, як можна якісніше провести там час для дітей і дорослих. Надалі в мене була пропозиція комплексних проєктів для декількох прибудинкових територій аж до трьох мільйонів гривень. Але це вже було у дві тисячі двадцять першому році. Також по енергозбереженню. Проєкт по енергоаудиту для двадцяти чотирьох багатоквартирних будинків Подолу був мною ініційований, і мешканці цих багатоквартирних будинків були оповіщені, що вони можуть проголосувати по три-чотири голоси з під'їзду і виграти цей проєкт. Завдяки цьому проєкту будинки отримували енергетичні сертифікати, які дозволяли надалі створити термомодернізацію і отримати економію коштів до п'ятдесяти відсотків навіть за опалення. На жаль, мешканці не спромоглись цього зробити, але я робив це як волонтер. Я ходив тоді по цим будинкам, розклеював їх, вони були розкидані по всьому Подолу. Тобто зі списку, який мені надала по запиту Київська міська адміністрація, я вибрав саме багатоповерхівки, а вони виявились такими, знаєте, розкиданими. І мені приходилось витрачати багато вільного часу, який я не доїдав, як то кажуть, і не досипав. Рівень мого життя був, ну, скажімо так, залишав бажати кращого. Крім того, я подавав моніторинг зелених зон, пропозицію їх моніторити, контролювати і зберігати, і покращувати їх благоустрій. Завдяки моїй участі в Протасовому Яру не заїхав бульдозер в відповідальний момент. Я там сидів один в палаці і а, мене не наважились зрушити з місця, бо я заявляв себе як представник, а, комунікатор з департаментом суспільних комунікацій, як представник навіть КМДА, як громадський активіст представник. Ратушняка в той час вранці не було, але час був дуже відповідальний. Якби той ескаватор, вибачте, заїхав далі в той Протасів Яр, то натворив там багато би, як то кажуть, біди.
Ми тоді відстояли Протасів Яр, і надалі я допомагав в рекламі екологічних проєктів, які вигравали. Тобто, фактично, я був активним діячем по напрямку енергозбереження, екології, народовладдя, комунікації, турботи за якість життя. І я потім бачив реалізацію своїх проєктів і радів тому. Хоча, щоб виграти цей проєкт, мені потрібно було зібрати голоси, а для цього було потрібно зробити рекламу, вкласти кошти. Я навіть заради цього пішов працювати двірником в Київ, і, уявіть собі, мені не заплатили зарплату. Мені, мене просто обманули в Печерську, де я прибирав прибудинкові території двох ділянок на Лаврській один і навпроти Інституту архітектури і дизайну. Як бачите, ну, у нас не тільки, мені не тільки не допомагали як активісту, то ще й відбирали зароблене. Я не здавався. І йшов далі і ініціював нові і нові проекти. Тобто щороку з дві тисячі шістнадцятого по двадцять перший рік я щороку ініціював проекти і увійшов у топ десять активістів, як мені сказав представник цифрового Києва. Крім того, я намагався створити екомистецький стартап і в процесі його створення запропонував Голобам як вирішення їхньої тупікової проблеми створення культурно-пізнавального туристичного маршруту. Організував велопробіг з Ковеля до Голоб і є чотирнадцятихвилинний проморолик, який ви зможете побачити у посиланні в коментарях до цього відео в Ютубі. Фактично, я був ініціатором для ну, багатьох корисних проєктів і для Голоб, і для Ковеля, і для Луцька, замку Любарта, де я пропонував створити проєкт по з'їзду монархів Європи і турбувався про музей книги, зокрема опікуючись інвестуванням створення каталогу стародруків, стародруків Волині. Контактував з Валерієм Наумовичем, здається, з молодшим науковим співробітником музею книги і їздив для отримання досвіду в музей книги Києва. Все це я робив на волонтерських засадах, крім того, що був ще волонтером в Дніпрі, там допомагав переселенцям водою і в парку Глоба робив рисунки дитячі, Клав меліки, мілки, крейду, діти малювали, я робив там фото і передавав малюнки солдатам, які йшли захищати Маріуполь у дві тисячі чотирнадцятому році. Далі я волонтерив в армії СОС у Хмельницькому певний час, а потім переключився на збір для тактичних аптечок від Християнської протестантської церкви адвентистів. Хоча членом церкви я не являюся. Крім того, я виявляв міжконфесійну активність і намагався контактувати з представниками різних конфесій по загальнохристиянським питанням. Окремо в мене був проєкт по Різдву, де зазначало, що ангели, які проспівали пастухам, вони не улетіли далеко на небо, але перебували на орбіті Землі, як Віфлеємська зірка. І вони ж супроводили волхвів до Христа немовлятки, отримавши, Христос отримав, його родина отримала дари волхвів, а надалі ангели попередили про те, що волхви відійшли іншою дорогою, а Йосип з Марією пішли в Єгипет. І так виконалось пророцтво, із Єгипта покликав я сина свого. Ну і там багато чого. Тобто ангели приймали участь у виконанні пророцтва. І зараз ці події, ці справжні події з справжніми ангелами актуальні для нас, тому що Україна дуже потребує ангельського захисту, наших молитв. Що я хочу сказати? Я зараз дуже потребую вашої допомоги. Я зараз в галопах. Я навіть після того, як мене потух Redmi шість А телефон, цей телефон, на який я роблю запис, я взяв кредит від швидко грошей, і мені щодня набігає п'ятдесят п'ять-шістдесят гривень боргу. Так, можливо, не треба було брати, але я пройшов ай ті, навчання по ай ті-марафону на кью ей-інженера. Я почав вивчати англійський. Я моніторив дуже багато робіт в Києві і тут, але я хочу мати віддалену роботу. Мені дуже потрібен ноутбук. І я прошу ваших переказів і на зараз мої потреби, щоб я далі міг моніторити і а, таки знайти і приступити до роботи по віддаленій роботі. Або вже в крайньому випадку я поїду в Київ. Но мені зараз дуже потрібна ваша допомога. Я п'ятнадцять років життя присвятив Україні як проєктний волонтер, як волонтер по різним напрямкам, як проєктний менеджер, як просто щирий син своєї країни. І просто щодо моїх фізичних здібностей, у мене корсарктроз кульшового та тазобедреного суставу правої ноги. Правий тазобедрений сустав у мене має третю ступінь. Я не можу зараз нести великих фізичних навантажень. Я пройшов В Л К. В Ужгороді був признаний непридатним. Якщо хтось хоче відправляти мене на фронт, то я скажу так, я давно на громадському фронті, я був присутній на Майдані, я захищав інтереси демократії, я займався демократією, я використовував навіть інструменти демократії для покращення самої демократії, як це не дивно звучить. І серед тих топ десять, топ-десятки, які були найбільшими активістами в ініціації проєктів, я єдиний подавав системні проєкти ще й в такій кількості. Це було досягнуто завдяки тому, що я повністю присвячував життя проєктній творчості. Я мав час для роздумів, я мав час для вдосконалення, і деякі проєкти я подавав знов і знов. Тобто я виявляв особливу наполегливість. І це призводило їх до досконалості, до тої досконалості, яку не могли досягти інші активісти, тому що вони не присвячували цьому все життя, і тому що вони не повторювали невдалі спроби, а я їх повторював. Я прошу вашої підтримки. Ось моя картка Ощадбанку. п'ятдесят один шістдесят сім, вісімдесят тридцять, вісімдесят один шістнадцять, одинадцять двадцять два. Дуже потрібна ваша допомога. Допомога простих громадян, допомога а, соціально свідомого бізнесу, допомога тих, хто не байдужий. Я думаю, що і чиновники, і прості люди, і бізнесмени, і в Україні, і за кордоном можуть допомогти мені. І це варто того. Бо перш ніж я звертаюсь до вас, я п'ятнадцять років проєктно волонтерів, досягав результату, і багато моїх ідей були реалізовані для збудови суспільства, для громадянського суспільства, для покращення якості життя. Це енергозбереження, доступ до чистої питної води і доступ до інфраструктури. І всі ці моменти я практично втілював в життя. Дякую за увагу. Приємно було, що ви дослухали і додивились мене до кінця. Я думаю, що Бог не залишить мене і благословить. З повагою, ваш активіст, громадський діяч Поровай Григорій. Так. І запрошую на мою сторінку в Фейсбуці.